Під час сесійного засідання Тростянецької міської ради було прийнято ряд важливих питань. Зокрема, депутати міської ради надали підтримку громадській спілці «Центр соціальних ініціатив», яка працює на благо міста та його мешканців.
Так вони просто цифрами не йдуть.
Проектом даного рішення пропонується доповнити заходи з усунення аварій в житловому фонді, а саме передбачити кошти у розмірі 71 тисячі 100 гривень на поточний ремонт даху будівлі по Благовіщенській 52, передбачити 700 тисяч гривень на капітальний ремонт даху по будинку по вулиці Кеніга 4 і додати 100 тисяч гривень, тобто буде 500 тисяч гривень на капітальний ремонт по даху будинку по вулиці Нескучанська, 52.
Також було виділено кошти на ремонт комунальної квартири для тих тростянчан, у яких зруйноване житло.
Суха квартира, але там немає ні санузла нормального, криша просіла, вікна треба міняти, ну, коротше, воду підводити, каналізацію. Ми повинні рішити, ми її просто забиваємо, хай вона стоїть далі, і вона жити там не буде ніхто, там немає умов для проживання. Або її треба відновити і надавати тим людям, які не мають сьогодні житла. Це швидше, ніж ремонтувати спалене житло. Ну, треба її рахувати кошти. Пропозиції надходять зараз, ми вивчимо пропозиції від будівельників, скільки це коштує і так далі, і визначимося з сумою, і варто чи не варто робити, а можливо через якийсь благодійний фонд, але ми поки що ставимо його програму. Увагу на відновлення сільської школи, яка
Заслухано питання про внесення змін до бюджету Тростянецької громади.
Розподіляємо залишок коштів з субвенції, яка залишилась ще з минулого і позаминулого року на 1 січня. Це субвенція на спортивну інфраструктуру. 11 квітня був прийнятий закон про внесення змін до бюджетного кодексу, який дозволяє і в цьому році розподіляти такі субвенції, ну, в даному випадку цю субвенцію, на ті напрямки, які і в минулому році направлялися в умовах воєнного часу. Так як у нас є незакінчені об'єкти, це центри ВПО, які будуються, капітальні ремонти та містечко, ну, так сказати, містечко, да, для ВПО, яке на сьогодні будується, зводиться. І ми розподіляємо саме на ці об'єкти кошти вільного залишку. Це в сумі 95 мільйонів 730 тисяч 966 тисяч. На центри ВПО 12 мільйонів 736 тисяч 798 гривень на 5 центрів. І на містечко 82 мільйони 941 тисяча 600 для закінчення робіт.
Велика Писарівка. До границь там 5 кілометрів, як тільки як воєнні зайшли, почали дуже бомбити.
Ми з Харкова.
До слова, на сьогодні у Тростянецькій громаді зареєстровано 1600 внутрішніх переселенців. З них половина потребує покращення житлових умов. Лише в попередньому місяці до громади прибуло близько сотні внутрішніх переселенців.
Які виділяли і благодійниками взагалі.
Також депутати ініціювали звернення до релігійних організацій Української православної церкви, які діють на території Тростянецької громади, з закликом перейти в Православну церкву України.
У мене є в моєму підрозділі кілька людей, ще кілька областей, ну, образом герої наші, вони кажуть, а ким це можна? І нові назви. ПЦУ, УПЦ. От в чому різниця? Люди банально, обичний житель не може зрозуміти. Тобто ПЦУ – це нове, утворене в Україні нова церква, нова філософія, служіння тільки на українській мові і так далі. Це нова наша історична місія, скажімо так, да? Яку нам відновили через тисячоліття. Ми повертаємося до своєї історичної, скажімо так, ролі. А є стара церква, яка колись була от Москви, але якось там питається відділитися і тому подібне. І кажуть, ми самі якось там будемо реєструватися, ми самі якось щось будемо робити, якось існуємо. Але це якось, мені здається, наражає сьогодні людей на протистояння. І одні там туди йдуть Пасхи святі, другі сюди йдуть Пасхи святі, і люди не поймуть, що взагалі відбувається. У мене є просте бажання звернутися публічно. Я з кожним із батюшок говорив. І вже не раз говорив. І просив їх давно. Давайте реально перейдемо в Українську православну церкву. Перейдіть, будь ласка, прийміть таке рішення. Я чув кучу аргументів, чому це зараз не на часі. Але мені здається, зараз якраз на часі. Тому, якщо треба підштовхнути це рішення для наших священнослужителів, щоб вони чимось користувалися, в мене є пропозиція сьогодні від імені сесії звернутися до цих церковних організацій, які є на території Тростянецької громади, які називають себе Українською православною церквою, Сумською єпархією, да? От. Щодо пропозиції переходу в Православну церкву України, розпочати процес переходу в Православну церкву України. Для цього треба зібрати свої зібрання, сходки людей, проголосувати і юридичні документи оформити. Прошу підтримати рішення проекту.
Депутати своїм рішенням ініціювали проведення опитування серед населення Тростянецької міської громади щодо зміни конфесійної належності.
Зараз є Він дуже класно сказав, що у мене є в моєму підрозділі два кадри,
Загалом було розглянуто більше 130 питань, на які було прийнято відповідні рішення.
сьогодні підписання цього рішення.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.
Будь ласка.